Привіт, колеги! Я Наталя, а разом зі мною Євген. І ми продовжуємо нашу розмову про кар'єру у громадському здоров'ї.
Привіт! Сьогодні ми знову говоритимемо про найважливіший напрямок для нашої галузі. Водночас мова піде про професію, яка незаслужено перебуває дещо в тіні, але без якої боротьба з хворобами була б просто неможливою. Але спершу я нагадаю вам про необхідність, якщо ви цього ще досі не зробили, підписатися на наш канал, а також поставити лайк та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски.
Євгене, як гадаєш, який єдиний лікар в Центрі контролю і профілактики хвороб має офіційного помічника?
Мабуть, лікар-епідеміолог. Адже в нього найбільше обов'язків і роль саме цих фахівців для громадського здоров'я є критичною.
Ти маєш рацію. Як ми вже знаємо, робота лікаря-епідеміолога нагадує роботу детектива або журналіста-розслідувача. Вивчення нових хвороб, ліків, способів реагування на епідеміологічні спалахи. Лікар-епідеміолог завжди на передовій боротьби за громадське здоров'я. Типове завдання для лікаря-епідеміолога, коли трапляється епідеміологічна подія, описати її, визначити її тривалість і географію, групи населення, які постраждали, з'ясувати причини, фактори ризику, способи передачі хвороби тощо. І як результат рекомендувати методи профілактики та лікування.
А завдання помічника – бути ніби Робіном для Бетмена, у всьому допомагати епідеміологу виконувати цю важливу місію. Помічник працює під безпосереднім керівництвом лікаря і залучений до всіх типів роботи. Він бере участь в епідеміологічних розслідуваннях, у здійсненні епідеміологічного нагляду, відбирає матеріал та проби з довкілля, аналізує дані, працює в осередках інфекційних хвороб, здійснює організацію імунопрофілактики, контроль щеплення окремих груп, моніторинг умов зберігання вакцин тощо.
Тобто фактично робить те ж саме, що і лікар-епідеміолог. А в чому ж тоді різниця між ними?
Різниця у мірі відповідальності та статусі, адже ключові рішення ухвалює лікар-епідеміолог і відповідає за них також він. Але посада помічника – це чудова можливість для тих, хто розпочинає кар'єру. Тим паче роботу можна поєднувати з продовженням здобуття освіти.
Мені здається, що можливість працювати під керівництвом висококваліфікованого професіонала – це найкращий спосіб навчання. Адже, як кажуть, найкращий той генерал, який розпочинав солдатом.
А яка освіта необхідна, щоб працювати помічником лікаря-епідеміолога?
Щоб претендувати на цю посаду, кандидату досить мати диплом бакалавра чи молодшого бакалавра в галузі знань охорони здоров'я за спеціальністю громадське здоров'я.
Або ж такий претендент може мати фахову передвищу освіту за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр галузі знань охорона здоров'я за спеціальністю медсестринство з наступною спеціалізацією з епідеміології.
Тобто ви можете розпочинати роботу навіть без ступеня магістра.
А ти знаєш, кого вважають засновником епідеміології?
Формально єдиного засновника, звісно, не існує, але одним з батьків сучасної епідеміології вважають Джона Сноу.
Це той, що незаконно народжений син Едварда Старка, переможець армії здичавілих?
Ні, це той, що англійський лікар, який жив у дев'ятнадцятому столітті. Він досліджував і допоміг подолати епідемію холери в лондонському кварталі Сохо у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. На той час мікробна теорія хворого ще не була сформована, але Джон Сноу простежив зв'язок між захворюваністю та водопостачанням. Він з'ясував, що найчастіше на холеру хворіють лондонці, які вживають воду з певного джерела.
Я впевнена, що у Джона Сноу були помічники, навряд чи таке комплексне дослідження могла здійснити одна людина.
Згоден, мабуть, так і було. Аналіз схеми захворювання, який підготував Сноу, переконав місцеву владу вимкнути помпу колодязя, видаливши ручку. Після цього спалах завершився. Пізніше він проілюстрував випадки захворювання за допомогою точкової картограми на мапі Лондона. Для свого дослідження Сноу застосував статистичні методи. Згодом вчені з'ясували, що в громадський колодязь на Брод-стріт потрапляли бактерії з вигрібної ями, над якою прали підгузки хворої на холеру дитини. Дослідження Сноу вважається однією з найважливіших подій в історії громадського здоров'я.
А ти знав, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році члени товариства Джона Сноу заснували щорічну лекцію «Ручки помпи», з якою виступають видатні діячі, вчені, фахівці громадського здоров'я. Після лекції доповідач символічно видаляє та повертає на місце ручку помпи колодязя. А потім всі члени товариства йдуть святкувати у паб Джона Сноу, який був заснований на честь видатного епідеміолога неподалік.
Цікаво, що сам Сноу відмовлявся від алкоголю і надавав перевагу кип'яченій воді. Але я гадаю, що він був би не проти такого вшанування його пам'яті. А ще Сноу вважають одним з піонерів анестезії. Він особисто давав хлороформ королеві Вікторії, коли вона народжувала двох останніх з дев'яти своїх дітей.
Епідеміологія, як і громадське здоров'я загалом, надзвичайно комплексна дисципліна. Отже, це природно, коли фахівець має багато інтересів та цікавиться суміжними галузями.
Саме так. Тому, якщо крім медицини ви також захоплюєтеся математикою, статистикою, хімією, біологією та поведінковими науками, посада помічника лікаря-епідеміолога – це чудова можливість.
А згодом можна завершити здобуття освіти і самому стати лікарем-епідеміологом або розвиватися в інших напрямках громадського здоров'я.
Або ж ви можете продовжувати працювати помічником лікаря-епідеміолога, адже це цікава і важлива професія. Все залежить від вас та ваших бажань та наполегливості.
Ставайте вартовими громадського здоров'я та змінюйте світ на краще.
Але спершу підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та залишайте коментарі з вашими думками та запитаннями.
До нових зустрічей у світі захоплюючих професій у наступному випуску «Вартові громадського здоров'я. Професії».
Бувайте!